Нещодавно New York Times опублікувала дуже велику статтю про українську компанію Fire Point. Американці просто в шоці від того, що 10% від усього нашого оборонного бюджету був виділений саме на цю компанію, на виробництво всім славнозвісних ракет «Фламінго» чи «Фламіндіч», бо по-різному їх зараз називають. Так от, друге в шоці американці були, що ця компанія пов'язана з другом Зеленського, і втретє вони вже були в шоці стосовно того, що ця компанія раніше оборонним виробництвом не займалась. А знаєте, чим займалася ця компанія? Приготувались? Тільки присядьте, будь ласка. Ця компанія займалась кастинговою роботою, в тому числі для 95-го кварталу. Ну, сьогодні тут кастингом позаймаємось. А, побігли. Гример, сюди. Отам в цеху корпуси для ракет гримери роблять, там режисери і тому подібне. Натомість президент Зеленський їздив в Сполучені Штати Америки, де проводив перемовини з Дональдом Трампом і обіцяв нам велику кількість томагавків. Натомість повернувся з Сполучених Штатів Америки ні з чим. Повернувся в країну, яка заходить в зиму, в дуже важку зиму, з великою втратою енергогенерації, з великою втратою видобутку власного газу і з дуже важкою ситуацією в містах. Куди пішло 8 мільярдів гривень, які Зеленський забрав у киян?